А зараз до нашого етеру в режимі онлайн приєднується прес-секретар Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Ми обговоримо дуже актуальну тему на сьогодні про перетин чоловіками кордону в воєнний час.
Добрий ранок, пане Андрію. Дякуємо, що знайшли час для нас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Вітаю.
Скажіть, під час дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років обмежені в праві виїзду за межі країни. Чи досі чоловіки намагаються скористатися якимись хитрощами, щоб залишити межі держави на початку повномасштабного вторгнення? І я знаю, що там і в авто ховалися, і через річку перепливали, і в жінок перевдягалися. Чи є зараз такі приклади?
Ну, власне, дійсно, на час дії воєнного стану чоловіки-українці у віці від 18 до 60 обмежені загалом залишати межі країни. На жаль, можна сказати, з перших днів, коли таке обмеження було введено, українці, чоловіки намагалися і продовжують намагатися незаконно перетнути кордон, і для цього вони використовують як ділянки кордону поза межами пунктів пропуску, і також і через пункти пропуску. Якщо говорити про останній напрямок, де офіційно можна перетинати кордон, вони намагаються використати підробні документи, а по зеленій ділянці кордону поза межами пункту пропуску просто групами осіб або ж поодиноко намагаються просто перетнути лінію кордону. Загалом з 24 лютого в пунктах пропуску нами було зупинено з таких спроб понад 3 тисячі, а на зеленій ділянці кордону ми затримали понад 6200 осіб, які намагалися в незаконний спосіб перетнути кордон.
Ого.
І ці спроби, знову ж таки, на жаль, продовжуються. В середньому за добу ми затримуємо від 20 до 40 осіб, які підпадають під обмеження щодо виїзду за межі України, але які не полишають наміру у незаконний спосіб втікти з України. І для цього вони знову ж таки продовжують використовувати або підробні документи, або пробираються через лінію кордону, або ж поодиноко, а нерідко вони також і користуються, ну, скажімо так, послугами недобрих людей, злочинців, які організовують їм незаконні мандрівки.
Угу. А скажіть, будь ласка, зараз, Костенька, секундочку. А ви сказали, що документи підроблюють. А що можна підробити, щоб тебе випустили за кордон? Ну, просто, я не знаю, паспорт чи 18-річний хлопець, який виглядає, і в паспорті написано, що йому 60, чи, ну, що можна підробити?
Ну, дивіться, по-перше, ви пригадували випадки, коли там перевдягалися в жінок. Такі випадки дійсно були, але на початку повномасштабного вторгнення і коли були введені ці обмеження. Зараз таких моментів ми не фіксуємо, але був ще один такий кумедний випадок, коли чоловік ховався в бебі-боксі, слідуючи в машині, за кермом перебувала його дружина. Щодо підробок, власне, треба розуміти, що є виключення, кому ж все-таки з чоловіків можна перетинати кордон, і ці правила чітко регламентуються законодавством. І для цього їм необхідно надати документи, які підтверджують, що вони підпадають під ці виключення. Це, зокрема, наприклад, коли чоловік самостійно виховує дитину до 18 років.
Угу. Угу.
І в таких випадках, і не поодиноко ми фіксували, коли чоловіки надавали на паспортний контроль свідоцтво про смерть дружини. Або ж вони підроблюють документи з військкоматів, або ж вони підроблюють документи, що він є багатодітним батьком.
Скажіть, будь ласка, кому все ж таки з чоловіків дозволено перетинати кордон і чим це регламентовано?
Ну, по-перше, я б хотів би, забігаючи наперед, сказати, що багато хто з громадян, думаючи, що вони не підпадають під мобілізацію, і це дає їм право на перетин кордону. Ні, законодавство про мобілізацію – це законодавство про мобілізацію, і хто під неї підпадає або не підпадає, а прикордонники керуються нормами законодавства, які регламентують перетин державного кордону.
Угу.
Угу.
Так, воно дійсно в деякій мірі поєднано з законодавством про мобілізацію, але я поясню далі як. Є постанова уряду, яка регламентує порядок перетину кордону громадянами України. Це постанова номер 57, вона ще від 95-го року, але, звісно, зі змінами.
Угу.
І під час дії вже воєнного стану були внесені туди зміни, де чітко прописано, хто ж може перетинати кордон під час дії воєнного стану.
Угу.
Ну і в першу чергу ці обмеження стосуються саме категорії чоловіків, громадянам України у віці від 18 до 60, адже їм загалом заборонено залишати межі України або перетинати кордон України на виїзд за межі держави. Перелік там доволі суттєвий, але в першу чергу він стосується перетину кордону особами з інвалідністю, а також особами, які їх супроводжують.
Тобто, якщо, наприклад, дитина інвалід і батько її опікун, ну, скажімо, або там супроводжує,
І далі, наприклад,
Може виїхати.
він може виїхати, правильно?
навіть просто батько, який супроводжує дитину з інвалідністю, може перетинати кордон на виїзд з України, але для цього, знову ж таки, треба підтверджуючі документи про інвалідність і рідство, що він дійсно є батьком цієї дитини.
Угу. Що дитина інвалід, да.
Забігаючи наперед, скажу, що нещодавно були внесені зміни в цю постанову, і якщо раніше супроводжуючі особи могли супроводжувати осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю або тих, хто потребує догляду лише один раз на час дії воєнного стану, то зараз постановою уряду ця кількість не обмежена, але є такі запобіжники, що у разі, якщо людина супроводила особу, яка цього потребує, і що прописано в постанові, і така особа залишається за межами України, то той, хто її супроводжував, може і в подальшому перетинати кордон без неї, але особа має бути на консульському обліку за кордоном.
Угу. Угу.
Тобто, якщо особу, яку супроводжували, не поставлять на консульський облік, і людина, яка супроводжувала, в подальшому спробує перетнути кордон і не надасть про це довідку, то прикордонник її не випустить.
Його не випустять.
Так.
Угу. Так, я знаю, що ще багатодітні батьки, так, можуть переїжджати.
Так, і отут якраз те, чим поєднується законодавство про перетин кордону і закон про мобілізацію, де чітко вказано, що кордон можуть перетинати і інші особи, які не підпадають під мобілізацію. І ми повертаємося якраз тут до статті 23 закону про мобілізацію, де вказано, що перетинати кордон можуть також батьки, які у кого на утриманні є троє і більше дітей до 18 років, хто самостійно виховує дитину, та багато інших моментів, в тому числі, якщо дружина або чоловік мають неповнолітню дитину, але, знову ж таки, дружина або чоловік проходять військову службу, то вони також можуть перетинати кордон. І я завжди раджу нашим громадянам до того, як слідувати за межі України, детально вивчити норми постанови 57.
Угу.
Для того, щоб розуміти, чи вони підпадають під ці виключення, бо, ще раз наголошую, що цей перелік, він досить такий вичерпний, досить немаленький. І є багато моментів, коли все ж таки людині дозволено, а вони про це не знають. А є моменти, коли людина думає, що їй можна, а їй, по суті, заборонено перетинати кордон.
Угу. Да.
Скажіть, будь ласка, у нас лишається мало часу, ще багато запитань. Чи можуть студенти, котрі навчаються в іноземних вузах, виїжджати за кордон?
От, власне, пункт 2.6 постанови номер 57 зазначає, що перетинати кордон можуть і інші військовозобов'язані, які прописані в статті номер 23 закону про мобілізацію, окрім окремих пунктів.
Угу.
І от під ці пункти не підпадають студенти, тобто студенти не можуть перетинати кордон, бо вони прописані.
Навіть якщо вони навчаються в іншому закордонному вузі?
Там не йде мова про закордонний вуз чи вуз, який знаходиться на території України. Це стосується всіх студентів.
Угу.
Тому і прикордонники керуються цією нормою і не випускають за межі України громадян, ну, таку категорію, як студенти.
Угу. А якщо, наприклад, є направлення від іншого університету, там, чи з Канади, чи з Британії, і написано, що ми просимо вас приїхати здати сесію, ну, туди-то, туди-то, то теж не випускають?
Це не має значення, оскільки сама категорія студенти не підпадають під пропуск. Їм заборонено перетинати кордон, навіть якщо вони вважають, що вони не підпадають під мобілізацію, але законодавство, яке регламентує перетин кордону, визначає, що їм не надано право на перетин кордону.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що стосовно народних депутатів та держслужбовців, чи мають вони право виїзду за кордон?
Народні депутати в законодавстві про мобілізацію, яке, знову ж таки, ця норма прописана в постанові про перетин кордону, можуть перетинати кордон, як і держслужбовці, які або ж заброньовані, або перебувають на спеціальному обліку.
Зрозуміло. Скажіть, от я знаю, що дуже багато чоловіків за кордоном стоять в чергах в центрах біженців за гуманітарною допомогою. Як їм вдалося виїхати? І чи будуть вони нести якусь відповідальність, чи будуть до них застосовуватися якісь покарання після того, як вони повернуться до України?
Якщо ж комусь все ж таки вдалося незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, і вони вважають, що в подальшому вони будуть безкарні в цьому, то це не так. При поверненні в Україну нами буде встановлено, що їхня подорож була незаконною, і вони будуть притягнуті до відповідальності, в тому числі встановлено, у який спосіб вони перетинали кордон і чи не користалися вони послугами організованих злочинних груп, які намагаються і продовжують намагатися забезпечити незаконне переміщення людей через кордон. Але нагадаю, що більше 6200 осіб нами було затримано на кордоні і саме на зеленій ділянці кордону. І ми тут діємо в тому числі і у співпраці з правоохоронними органами України, а також з нашими колегами з суміжних країн, які також не затримують осіб, які намагаються потрапити до них у незаконний спосіб.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Дякую, що приєдналися до нас. Я думаю, що всі зараз для себе вже зрозуміли, під які хто норми підпадає, про які статті треба обов'язково подивитися. Дякуємо ще раз. З нами на зв'язку був прес-секретар Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
І з ними з'ясовували, як українські чоловіки можуть перетнути державний кордон під час воєнного стану.